Привіт усім від Натусі! Сьогодні хочу приготувати карманчики із куриного філе. Але спочатку підпишіться на мене і поставте лайк. Для цього я взяла 5 грудинок. Зараз візьмемо грудинку малесеньке, збоку відріжемо. Ось така штучка. І будемо відрізати серединку. Ріжемо десь приблизно на 6 сантиметрів середина. І обережно ножиком по кругові ріжемо, щоб получився у нас карманчик. Ось так. Ось такі, десь приблизно 6 сантиметрів. Ось така. Зараз зробимо соус для нашого м'яска. Візьмемо одну чайну ложку, я взяла сім трав, але тут знаходиться карі. Ви можете взяти просто карі. Чуть-чуть куркуми. Трошечки червоного перчику. Так. Сухого часника. Чорного перчику. Провансальських трав. Оливкової олії. Зараз все вимішаємо. Вегети. Трошечки кефіру. Так, все виколотимо гарнесенько. І замаринуємо наше м'яско, грудиночку. І залишимо десь на півгодиночки, годинку маринуватися, щоб вона гарненько упиталася. Гарненько наповнюємо середину. Так.
Так. Ось так. І малесенькі кусочки, що ми одрізали, теж замаринуємо гарнесенько. Так. І все тут залишимо у мисочці на півгодинки-годинку. Ще додам зверху трошечки соку лимона. Вимішаємо. Начинки потримо сир на терці. Яйце одно вареноє. Сметани. 2 ложечки дам. Петрушечки сухої або свіжої. Перець чорний, чесничок. Пересипала більшу форму, чуть-чуть вегети. І все гарнесенько вимішаємо. Беремо грудинку, відкриваємо кишеньку і наповнюємо начинкою. Гарненько всередину. Так. Заповнили наші карманчики. Тепер беремо малесенькі частиночки і закриваємо ось так. Так. Закриваємо ямочки, як би ми запечатували. Так.
Дали сковородку нагрітися. Лиємо олію. Ставимо випікатися нашу грудинку, але ставимо сю малесеньку сторону, що ми закривали маленьку грудинку, униз, щоб запечатати. Отак. Зараз пообертаємо нашу грудиночку нашу. Бачите, вона гарно запечаталася. Оп. Переставимо нашу грудинку у противень. Візьму одну ложку муки, ну, можна півтора ложки муки. Крохмалю кукурузного, одну ложечку. Так. Ложку сметани. Чуть-чуть ряженки або кефіру. Мішаємо все. І додаємо молока. Гарнесенько все вимішаємо. Ще додамо молочка. Вегети. І чорного перчику. Все гарнесенько вимішаємо. Додамо олію, у якій жарилися карманчики наші. Так. Гарнесенько вимішаємо. Добре, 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 добре вимішаємо. Ось так. І залиємо нашу грудинку.
Посиплемо сиром зверху. Ставимо в духовку десь на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. От такі в нас вийшли карманчики. Зараз будемо пробувати. Пахне смачно. М'ясо дуже сочне. Дивіться, яке. Просто тане в роті. Дуже смачне. Смачного всім!